Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці дизайну і технологій. Сьогодні ми з вами будемо ліпити з пластиліну пінгвіна, створювати об'ємні фігурки. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю справдити всі сподівання. Пригадаємо з вами загальні правила безпеки на уроках дизайну і технологій. Підготуйте своє робоче місце. Коли вчитель починає говорити, потрібно припинити роботу і уважно слухати інструктаж. Роботу можна розпочинати лише з дозволу вчителя. Перед роботою перевірте справність інструментів та наявність матеріалів. Забороняється працювати несправними чи тупими інструментами. Використовуйте інструмент лише за призначенням. Відгадайте загадку. Десь живе поміж снігами птах із ластами ногами, гордо носить чорний фрак, та не полетить ніяк. Перевалцем між крижин сходить дивний птах. Пінгвін, правильно, дітки. Що ви знаєте про пінгвінів? Пінгвін – це дивовижний, унікальний птах, зовсім не схожий на тих птахів, яких ми бачимо на вулицях щодня. Виглядають пінгвіни дуже незвично. У дорослої птиці товстеньке овальне тіло з короткими крилами, які допомагають дуже швидко плавати, але безкорисні на суші. Ноги пінгвінів схожі швидше на ласти і також пристосовані для швидкого пересування під водою. Символом Антарктики є пінгвіни. Найменші з них пінгвіни Аделі, найбільші імператорські пінгвіни заввишки сто двадцять сантиметрів. На узбережжях яких океанів мешкають пінгвіни? Пінгвіни зазвичай знаходяться в південній півкулі. Вони знаходяться на таких берегах, як Антарктида, Австралія, Африка, Південна Америка. Який же спосіб життя вони ведуть? Пінгвіни зазвичай моногамні, пари у них постійні. У морі вони звичайно тримаються зграями, на суші під час розмноження утворюють колонії, розміри яких може досягти сотень тисяч пар. Харчуються пінгвіни рибою та іншими дрібними морськими мешканцями, яких вправно ловлять у морі. Для того, щоб добути їжу, ці птахи полюють у морських глибинах, швидко і витончено, пересуваючись під водою за допомогою своїх коротких крил і ніг. Чи потрібно оберігати пінгвінів? Якщо так, то чому?
Правильно, діти, оберігати їх потрібно. Деякі види пінгвінів вже занесені до Червоної книги, адже чисельність їх скорочується через освоєння людиною території, де мешкають пінгвіни. А зараз подивіться відео «Цікаві факти про пінгвінів».
Пінгвіни – дивовижні птахи. Ці безкрилі водоплавні створіння живуть тільки в землях південної півкулі. Більшість видів пінгвінів мешкає в Антарктиді і на деяких островах цієї півкулі. І тільки нечисленні види мають пристосованість до життя в помірних і тропічних кліматичних поясах. Пінгвіни прекрасно себе почувають в морській воді, адже вони створені для життя в цій стихії. Повітряний простір для них недоступний. Приблизно сімдесят п'ять відсотків свого життя вони проводять в океані, а час, що залишився, живуть на суші. Вибираються пінгвіни з води для відкладання яєць і в очікуванні потомства. Цікаво спостерігати за плаванням пінгвінів у воді. У них досить важкі і тверді кістки, які виконують роль баласту. Тому ці птахи можуть деякий час з комфортом перебувати під водою. Крила діють як плавники. Отже, вони дають напрямок всьому тілу під водою. Ноги при плаванні не допомагають, вони витягнуті уздовж тулуба назад. Багато факторів сприяє ефективному перебуванню пінгвінів у крижаній воді, а саме оптичної форми тіло, ноги, подібні на весла, товстий шар жиру і жорстке, водонепроникне пір'я. Деякі види пінгвінів можуть розвивати швидкість до сорока кілометрів на годину. А ще пінгвіни вміють чудово пірнати і досить глибоко. Якщо на поверхні води або неглибоко під водою птах не може знайти собі корм, тоді він здатен піти під воду на глибину до двадцяти метрів. А деякі види пінгвінів навіть до двохсот метрів. По суші пінгвіни пересуваються важко, перевалюючись з ноги на ногу. Якщо сніг стає пухким, їм тоді зовсім некомфортно пересуватися. Але пінгвіни – птиці камітливі, вони лягають на живіт і, відштовхуючись ногами і крилами, досить швидко можуть ковзати по поверхні. Пташенята у пінгвінів народжуються абсолютно голими, пір'я виростають у них протягом декількох тижнів. А на особливе, водонепроникне пір'я, пташеняті доводиться чекати близько року. Весь цей час малюк знаходиться з батьками разом, хоч ростом він може бути вже з дорослу особину. Тільки таке пір'я і шар підшкірного жиру допомагають пінгвінам стійко витримати такі складні погодні умови. У пінгвінів в сімейних парах панує матріархат. Самка залишає яйце дбайливому татові, а сама відправляється в море, щоб добути їжу партнеру і пташенятам. У пінгвіна батька в стравоході виробляється так зване молоко, яким він і годує дитинчат.
Пропоную вам, дітки, зараз перетворитися на маленьких пінгвінів та виконати фізкульт-хвилинку. Які ж ви молодчинки! З вас вийшли гарні пінгвіни. Ну що ж, дітки, настав час подивитися відеодемонстрацію практичного змісту уроку – ліплення чудового пінгвінчика.
Пригадаємо з вами інструктаж правила роботи з пластиліном. Розминати і розгортати пластилін потрібно на дощечці. Розрізай пластилін стекою. Невикористаний пластилін поклади в клітинку упаковки. Не бери пластилін до рота, не торкайся брудними руками обличчя, очей, одягу, не чіпай зошити, книги, гумки, крізь будуть жирні плями, по яких жодна ручка не пише. Ну що ж, дітки, приступаємо до, до роботи. Для початку треба підготувати все необхідне. Вам знадобиться пластилін, дощечка для ліплення, стеки, вологі серветки та зубочистка. Перед вами на екрані є послідовність виконання вашої роботи. Також ця послідовність є в альбомі «Я досліджую світ» на сторінках шістдесят п'ять шістдесят сім. Можна скористатися альбомом. Ну що ж, сподіваюся, у вас вийде чудові пінгвінчики. Бажаю вам успіху! Після виконання вашої практичної роботи, будь ласка, надішліть фотографію в нашу галерею. Ну що ж, на цьому урок закінчено. Дякую вам, діти, за увагу, за роботу. Оберіть відповідний колір веселки вашої роботи. Дякую вам, до побачення!